Друзі, всім вітання! Поступає у продаж у нас Volkswagen I D чотири дві тисячі двадцятого року, сто тридцять дев'ять тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Пізніше надам він кода для перевірки. Також автомобіль у нас має один косметичний підкрас. В принципі, нічого критичного, незначного немає. Також у нас присутні лед ходові вогні, адаптивний круїз-контроль, передні парктроніки, легкосплавні ер двадцять диски. Автомобіль не має ні одного скола, ні одної вм'ятини. Також у нас комбінований салон, кожа з велюром, сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу. У нас на сто процентів хватає на чотириста кілометрів даний автомобіль. SOH у нас має дев'яносто три відсотки. Також у нас мультикермо, адаптивний круїз-контроль, кучу різних асистентів, тримання в полосі, клімат-контроль, камера заднього виду. Подивіться на стан даного автомобіля. Нічого в нас не перешивалось, нічого в нас не фарбувалось. Все в нас в оригіналі. Всі вікна у нас оригінальні, всі двадцятого року. Також лобове у нас двадцятого року, антиблікове, оригінальне. Можете подивитися собі. Лобове у нас не мінялося. Також надаю він код для перевірки. Можете собі зафіксувати, поцікавитись. Також подивіться на стан дисків. Немає у нас царапин, потертостів. Дуже гарний та збережений стан. Також пройдемо в задній відділ сидінь. Все у нас дуже-дуже в збереженому стані. Як бачите, все, все гарне. Також задні для пасажирів, зарядки для телефонів, виходи. Також у нас камера заднього виду присутня. Ось такий стан багажного відділу, електрофаркоп у нас є. Також дві зарядки йде в комплекті для автомобіля. Два ключі даного автомобіля.
Також пройдемося зараз професійним прибором по підкрасах. Перевіримо, що в нас. Ну, стан дійсно вражає. Ну, ще таких машин з таким збереженим станом у нас не було. Чорна стеля. Також зараз перейдемо до перевірки професійним прибором на підкраси. Автомобіль дуже гарно дивиться. Також перевіримо даний автомобіль на підкраси. У нас навіть немає сколів на автомобілі. Дійсно, це рідкість. сто двадцять чотири, сто десять, сто десять, дев'яносто сім, сто тридцять, сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять. Так як я і говорив, одна дверка перелакована. Це навіть не, не двойний слой краски, це просто лак. сто вісімнадцять. Далі все у нас в оригіналі. сто вісім, сто дев'ять, сто двадцять, сто три, сто дев'ять, сто сімнадцять. Як бачите, все б'ється дуже добре. В принципі, одна дверка перелакована, вона навіть і не фарбована. Все далі в оригіналі. А, давайте ще кришу вдаримо. сто двадцять вісім. Бачите, все б'є дуже добре. Все просто в оригіналі. Тому зараз ми трошки нею проїдемося, прокатаємося, подивимося, покажу вам функції, що в автомобіля присутнє, що є. Також у нас є сервісні історії. Виключно на офіціалі обслуговувалась. Volkswagen. Кого цікавить, пишіть, надам більше інформації. У нас присутня навігаційна система. Також у нас адаптивний круїз-контроль присутній. Комфорт їзди чотири вида, радіо, Apple CarPlay, кучу різних асистентів. Це у нас адаптивний круїз-контроль, автомобіль сам тормозить, підігрів. У нас керма також присутній, передніх сидінь.
У нас є радіо, давайте включимо, послухаємо, як буде працювати. У нас, ну, дамо звуку. Так, клацаєш, вібрує все. три D Touch. Музичка у нас добре грає. Все у нас повністю працює. Тому ж, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за номером телефона, надамо більше інформації. Ще трошки проїдемося. Також трошки проїдемося.
Дві тисячі дванадцятого року Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав закон про
Автомобіль дуже добре їде, набирає.
та
Ну, електричка є електричка, тут не порівняєш з бензиною чи з дизелем. Да, машина, автомобіль дійсно комфортний. Ми мали ай ді третій білий продали, але ай ді четвертий триста раз комфортніший і цікавіший. Скажу вам так відверто. Також у нас тримання в полосі. Як виїжджаємо за полосу, воно автоматично, якщо видно, рівняє, щоб не виїжджати. Також включимо адаптивний круїз-контроль, попробуємо. В принципі, у нас це не траса, трошки неудобно мені включати. Обезшумка автомобіля хороша. Не чути у нас вітер на дворі, не чути сильно його. Дійсно, дійсно авто комфортне. Раджу до покупки. Також, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, надам більше інформації. Ціна даного автомобіля двадцять п'ятсот доларів з сертифікатом відповідності. Також підписуйтесь на наші телеграм-канали, інстаграм, тікток, ютуб. В майбутньому буде більше цікавих автомобілів. Більше інформації ви можете дізнатися в телеграм-каналі. Кого цікавить, телефонуйте. Всім до зустрічі!